Росіяни знову скаржаться на український дрон «Вампір». Нагадаю, вони його самі прозвали «Бабою Ягою». На кадрах росармієць каже, що дрон прилетів о 7 ранку. Як результат, як мінімум троє ліквідованих.
Сегодня Баба-Яга. В 7 утра в гости к нам прилетело. 3200.
Ну і на цьому поки що все щодо оперативної ситуації на лінії бойового зіткнення. За годинку до вас буду повертатися. Там будемо говорити про нашу авіацію, зокрема Су-27. І будемо говорити, як саме Су-27 зможуть запускати вже керовані авіаційні бомби вагою майже 500 кілограмів. З експертом розбиратимемося, для яких цілей їх будуть застосовувати. А далі передаю слово моїм колегам Олі та Насті.
Дякуємо, Вікторія. Ми військову тему, власне, продовжимо. Будемо розповідати про те, які професії існують на фронті і про їхні нюанси. Дочекайтеся.